Ну що, підписники і глядачі мого каналу, з вами Виноградар Савченко з Київщини. І хочу вам сьогодні показати, що не тільки виноградом єдиним живе виноградар, але і іншими речами. Значить, там вже посаджена картошка. Тут у нас часник, цибуля і ще раз часничок. Отака плантація. От. Ну, а це кущики виноградної лози молодняка. Поки він в цьому рядочку. Один, другий. Почуваються добре. Ну, а це моя клубничка. Делселект називається, французька селекція, непогана. Отак трошки для себе. Я вкривав її агроволокном на, на ніч і відкривав на день. В день по-різному було, а в основному ще боровся із Оленкою Волохатою. Ось вам зараз покажу, яка вона. Ось що сидить, жує. Ось так проходив через деякий час і давив її. Ну, в цьому році багато вона шкоди не наробила, тому що в основному було прикрито агроволокном, тому в такому стані. Сьогодні на третє травня вже маємо ось такі плоди. От. Ну, а так бачимо, що нічого вона шкоди не наробила. Може, деякі вспіла з'їсти. Ну, а в основному я таким способом з нею боровся. Думаю, що погода гарна, буде якийсь врожай. Бачимо, зав'язується вже. Тут от цвітають і вже йдуть зав'язі. Вон там теж вже вон такі Так що, думаю, скоро буде. У мене е, гарні часи, вже десятого одинадцятого травня були перші спілі ягідки. Ну, в цьому році може не так буде, може трошки пізніше, але все-таки щось буде. Ну а на рахунок, чим займаються виноградарі, то я вам хочу сказати, що цим займаємося. Це та плантація картошки. Ну а тут готовлю площадку для огірків, помідорів, перцю, ну і що ще буде. Помічників у мене небагато. Це все електрокультиватор. Він фактично в мене замість трактора орить тример. Це в мене все електричне, мені зручно, менше мороки. У мене подовжувачі є, так що мені з ним вже цьому культиватору п'ять, шостий рок, шостий, шостий рік пішов. Ну, техніка непогана, але деякі питання по запчастинам, особливо на тягувач ременя цепі, то тут треба мати запасний. Тример у мене теж вже третій рік. Добре себе зарекомендував. Все, що покошено, це косив ним. Ну а самі надійні помічники — це ось граблі, лопата, вила. Боремося із бур'янами. Так що отакий у нас така робота у виноградарів. Що виноградар професія така всебічна. Тому хочеться мати і свої гірки, огірки, як говорить жінка, не говорить, а я привик говорити гірки, от слова гірко, <laughs> з гіркотою. І помідори, і перець, і все інше. Тому стараємося так, щоб все було своє. От так ми, виноградарі, і живемо. Так що, кому сподобалось, підтримуйте нас. Ви бачите, яка в нас праця, ваші лайки, от, підписка дасть нам наснаги у нашій роботі. От, так що будемо працювати далі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.